Всім привіт! Сьогодні я вам покажу е, космічну машину. Ось дивіться, ось така космічна машина. Вона їздить по космосу, по різних планетах. Ось така. Бачите? Такі колеса в неї на всіх сторонах по три колеса. Один, два, три. Такі вони так рухаються туди-сюди. Добре крутяться. В неї є така штука. Вона також стає на землю і такої може бити. О. Така біла і з чорним гарно виглядить. Такі колеса добре крутяться, не заклиняють. Такі добренькі. Тут у неї все таке біле. Це Лего Технік, оригінальне Лего. Їздить воно добре. Ось така гарненька. Тут в неї такі є необичні деталі. Ось така штука. Така сіра. Схожа на пружинку. Вона така вся біла, біла, така чорна і сірого небагато є. Це, хоро... Це хороша якість. Це лего таке нормальне. Тут у неї такі колеса туди-сюди. Це рухаються, крутяться. Ось таку, якщо це колесо покрутить, то і ті крутяться. Всі і тут крутяться, якщо, і тут. Така штука. Крутиться туди-сюди. Теж прикольна така ця машинка. Гарна. Напишіть в коментарях, кому сподобалось. Така машина.
Гарненька. Така. Ніде нічого їй не, царапинок ніяких немає. Вона добре зберігалася. Таке є всяке. Такі є механізми всякі. Така паличка. Таке всяке є. Таке. Така прикольна і гарна машинка. Ось така от. Біла. Тут є всякі ці, всякі пружинки, всякі деталі. Шестеренки ось такі. Тут є в неї такі якісь білі штуки. І в неї колеса добре крутять. Таке все рухається. Коли все рухається, то і ця паличка рухається теж. Ну, і на цьому все. Будемо закінчувати. Кому сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і на цьому все. Всім пока!